Молитва. Царям всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам, рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Царів, кровавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибоким замуруй. Трудящим людям всеблагий на їх окраденій землі свою ти силу не спошли, а чистих серцем коло їх поставте ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли.
Злоначинаючих спини, у пута кутії не куй, склепи глибокі не муруй, а доброзичливим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли, а чистих серцем коло їх поставте ангели свої, і чистоту їх соблюди, а всім нам бути на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Кобзар.